Вітаю вас! Мене звати Кеба, і сьогодні ми з вами поговоримо про неймовірного, неперевершеного і просто чарівного музичного виконавця Віл Вуда. Заставочка. Перед початком даного відео хочу дуже сильно подякувати моїй подрузі та по сумісництву авторці телеграм-каналу Соня не вміє малювати. Хто не підпишеться, я тому голову відгризу. Давайте спочатку розберемо, хто такий цей ваш Віл Вуд взагалі. Народився він дев'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Нам про його особисте життя мало відомо, тож зосередимося на музичній кар'єрі. Творчістю він почав займатися ще в середній школі і встиг стати учасником багатьох гуртів та змінити безліч псевдонімів. З його пісень та від нього самого можемо дізнатися, що він страждає від психологічних проблем та наркозалежності. З приводу останнього є один цікавий факт. дві тисячі дванадцятого року Віл Вуд лазив по різним коледжам, намагаючись вивчитись на комедіанта, при тому, що він в цих коледжах і не був зачислений. Паралельно з цим він бавився наркотиками. У результаті такого способу життя він повністю забув дві тисячі дванадцятий рік. У своїх піснях він часто посилається на нього та навіть написав пісню, яка так і називається дві тисячі дванадцятий. Значну частку своєї кар'єри він виступав з глистами, а точніше у групі Will Wood and the Tapeworms. Тобто правильно назвати їх стрічкові хробаки, але погодьтесь, глисти звучить прикольніше. Почали вони виступати у дві тисячі п'ятнадцятому році і у дві тисячі двадцять третьому взяли перерву. Разом вони записали такі альбоми, як Everything is a Lot, Selfish та альбом, який фактично складається з записаних пісень з концертів The Real Will Wood. З дві тисячі двадцятого року Віл Вуд починає виступати зі звичним нам псевдонімом без приписки глистів, проте досі з ними виступає. Це був такий собі ребрендинг. Відразу після цього він записує один із найпопулярніших своїх альбомів The Normal Album. Щоб зробити обкладинку до цього альбому, Віл мав фотосесію з вікном. Фотки там досить прикольні, ну і фанати наробили з ними мемів. До речі, про обкладинки. Майже всі їх він малює сам. Чому майже? Тому що у нього є обкладинки з фотографіями, як в The Normal Album. Ну, про цю частину історії ми поговоримо, думаю, що пізніше.
Тож, які альбоми вийшли далі? Come Here and There, написаний для подкасту його друга. Далі In Case I Make It. Далі в нас дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцятого року вийшов альбом Ferryman, який був написаний у співпраці з одним виконавцем, вибачте, я не вимовлю його ім'я. У січні двадцять третього року Вуд випустив альбом In Case I Die, в якому були записи пісень з його туру по США. Після цього він взяв перерву на невизначений термін. Нещодавно стало відомо, що Віл Вуд готує перезапуск The Normal Album. Тепер перейдемо до усіляких цікавинок. Свою кар'єру Віл Вуд починав як комедіант, що, думаю, закономірно беручи до уваги його історію з коледжами. Він також стверджував, що у нього є дочка, навіть показував її на своїх концертах, проте виявилось, що це дочка його друга. Навіть після розкриття брехні Віл Вуд досі продовжує говорити, що в нього є дочка. Обкладинку до альбому Selfish він змалював самого себе. Просто гляньте на цього генія! Він також дуже любить щурів. У нього є два щура наразі. Щурик-експерт Ака Берт та рівно кваліфікований щур. Був ще один – щур-альбінос Алгемон Сократ Бой, проте він, на жаль, помер у дві тисячі двадцять третьому році. В інтерв'ю Віл стверджував, що поцілував безліч хлопців у коледжі. Проте це неправда. І на додачу, в яких жанрах працює Віл Вуд. Він є автором спукі джазу та працює в іще таких жанрах, як фольк, рок-н-рол, поп-музика, джаз, латинська музика та клезмера. А тепер перейдемо до моїх особистих рекомендацій. Хоча це скоріше список якихось улюблених пісень. Тож перейдемо до моїх любимок з різних альбомів. Я просто буду перечисляти вам пісні, бо копатися в їхніх сенсах дуже довго. І я думаю, якщо ви захочете, ви це зробите і без моєї допомоги. Цей шматок був перезаписаний стільки разів, що я більше не хочу це повторювати. Тож ось вам на екрані всі мої улюблені пісні. Користуйтесь, слухайте, любіть Віл Вуда. А тепер тема, про яку я з вами поговорю не так формально. Ви взагалі бачили, що з каналом Віл Вуда було? Дві пісні нові вийшли, з її обкладинками і одна з якимось незрозумілим голосом, який, очевидно, не Віл Вуда, видно також АІ. І про одну, першу, тобто таку, мені сподобався коментар по типу «Віл Вуд став ліфтом, і тому він пише пісні для ліфтів». По-моєму, це шедевр е, думки люд-, людства. Так, але добре, не панікуємо. Віл вже місяць тому написав, що це все якісь хакери, бо він не робив такі обкладинки і не робив би за її. Всі відео видалені з його аккаунтів, і м'юзик, і такі. Spotify, здається, також нема, або я просто сліпа і не побачила. І також в цьому ж повідомленні він зазначив, що вже рік працює над перезапуском свого альбому, оцей, про який я вам говорила, Десь хвилини дві тому. Там буде тайм-кодик, я не знаю, чи він вам треба, але най буде. Гляньте, до речі, яку рекламу зробили фанати Віл Вуда на Таймс-сквері. Це, це шедевр, я вважаю. Що ж, на цьому у мене все. Сподіваюся, вам відео сподобалось і ви прийдете в нашу фанбазу Віл Вуда. Відео можуть бути неточності, тож я буду рада, якщо ви мене підправите в коментарях. Не забувайте ставити лайки та підписатися на канал, якщо вам було цікаво. Також нагадую за телеграм-канал моєї подружки та й мій. В ньому я виставляю свої малюночки. Так. Дякую вам за увагу. До зустрічі. Боже, як я ненавиджу вимовляти англійські пісні, групи, все оце, це жах, жах.